Знаходимо значення виразів. В першому випадку ми запишемо це так. 3 на корінь неправильним дробом, це буде 9, а зверху 13. І далі я під спільним коренем запишу ці перші два множники, і 1,3 також перетворимо в неправильний дріб, це 13 в знаменнику, а в чисельнику 16. Далі корінь квадратний, тому це буде модуль від мінус 4 в квадраті. Там корінь під коренем четвертої степені. Отже, 3, тут скорочення відбулося, і корінь залишився із 16 дев'ятих, це 4 третіх. Мінус 4 в квадраті 16, його модуль також 16. Після скорочень, як ми бачимо, буде дорівнювати 20. Це відповідь Г. Отже, перше Г. Наступне. Корінь четвертого степеня, корінь парного степеня, тому це буде модуль 2 мінус корінь з 5. Корінь кубічний, непарного степеня, тому буде 3 мінус корінь з 5. Під першим модулем 2 мінус корінь з 5 – це число від'ємне, тому що 2 – це корінь з 4, воно менше, ніж корінь з 5. І тому, коли ми знімаємо модуль, ми ставимо мінус і в дужках пишемо 2 мінус корінь з 5. А далі пишемо плюс 3 мінус корінь з 5. Відкриваємо дужки, перед якими мінус, будемо мати мінус 2 плюс корінь з 5 плюс 3 мінус корінь з 5. Протилежні знищилися, мінус 2 плюс 3 – це одиниця, відповідь Д. Наступне. Корінь кубічний з мінус 216 – це відоме значення, мінус 6. Далі плюс 2, корінь кубічний з 27 – це число 3. 2 на 3 – 6, і додати мінус 6 буде 0. Відповідь Б. Ну і останнє запишемо під спільним коренем кубічним буде 2000 поділити на 2, тобто корінь кубічний з 1000, а це 10, і відповідь А.
Обчислюємо значення виразів. Отже, корінь із 3 плюс корінь із 2 підносимо до квадрату за формулою квадрата різниці. Корінь з 3 до квадрату – це 3, подвійний добуток – це 2 корінь із 3 на корінь із 2, тобто корінь із 6, і плюс 2, мінус 2 кореня з 6. Ми бачимо, протилежні знищились, 3 плюс 2 – це 5, і це відповідь В. Далі, корінь з 5 мінус 2, коли ми множимо на корінь з 5 плюс 2, це формула, знову ж таки, різниці квадратів. Дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату. Корінь з 5 до квадрату – це 5, 2 в квадраті – 4. 5 відняти 4 – 1. Відповідь Д. Далі будемо підносити знову ж таки до квадрату 3 кореня з 3 мінус корінь з 12. Можна підносити до квадрату за формулою, так як ми це робили в першому випадку. Разом з тим, якщо уважно подивитись, можна помітити, що 12 – це 4 помножити на 3. Тому ми винесемо корінь з 4 2 за дужки, і в дужках буде корінь із 3. А отже, 3 корені з 3 відняти 2 корені з 3 – це просто корінь із 3, і ми підносимо до квадрату і отримуємо 3. Відповідь Г. Ну і далі корінь з 2 множимо на корінь з 50 мінус корінь з 8. Тут також можна виносити множники з-під кореня, разом з тим, як ми бачимо, легко і перемножити. Корінь з 2 множу на корінь з 50 – це корінь із 100, корінь з 2 множу на корінь з 8 – це корінь з 16. Отже, це буде 10 мінус 4 – 6. Відповідь Б. Обчислюємо значення виразів за формулою. Подвійний добуток 2 на корінь із 3 і на 1. Отже, корінь з 3 до квадрату 3, мінус подвійний добуток 2 кореня з 3 плюс 1, мінус. І далі в дужках будемо множити. 5 множимо на 7 – 35, 5 на корінь із 3 – 5 коренів з 3, мінус корінь із 3 на 7 – мінус 7 кореня з 3, мінус корінь із 3 на плюс корінь з 3 – мінус 3. Тому 3 мінус 2 кореня з 3 плюс 1 мінус 35 мінус 5 коренів з 3 плюс 7 коренів з 3 плюс 3. Отже, подібні. Мінус 2 кореня з 3, мінус 5 коренів з 3 і плюс 7 коренів з 3 – це 0. Залишається 3 плюс 1 – 4 і плюс 3 – 7. 7 відняти 35 мінус 28.
Можна підносити до квадрату за формулою квадрата двочлена, і зараз ми це будемо так робити. Можна було б під коренем знайти формулу квадрата двочлена. Отже, першим способом я просто буду підносити до квадрату. Тобто корінь 8 плюс 2 кореня з 7 піднесемо до квадрату. Далі подвійний добуток. І запишу це під спільним коренем, тому що корінь множиться на корінь. Я запишу ось так. І плюс корінь 8 мінус 2 кореня з 7 до квадрату. За властивостями корінь зникає, буде 8 плюс 2 кореня з 7, мінус 2 корінь. І формула різниця квадратів, дивлюсь на дужку з мінусом, підношу до квадрату. 8 у квадраті 64 і мінус 2 у квадраті 4, а корінь 7 до квадрату – це 7. І плюс 8 мінус 2 кореня з 7. Як ми бачимо, плюс 2 кореня з 7 мінус 2 кореня з 7 знищується. 8 плюс 8 – 16, мінус 2, що множиться на корінь. 64 віднімаємо 28, 32. Так, 64 відняти 28, це буде мати 36. Отже, 16 мінус 2 на 6 – 12, 4.